Вихід, двадцятий розділ. І Бог промовляв усі слова оці, кажучи: Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. Бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене, і хто держиться моїх заповідей. Не призивай імення Господа Бога твого надармо, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надармо. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти й син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі дні твої були на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. І весь народ бачив та чув громи та полум'я, і голос сурми, і гору димлячу. І побачив народ, і всі тремтіли, та й повставали здалека. І сказали вони до Мойсея, говорячи: з нами ти, і ми послухаємо. А нехай не говорить із нами Бог, щоб ми не повмирали. І промовив Мойсей до народу: не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили. І став народ здалека, а Мойсей підійшов до мороку, де був Бог. І промовив Господь до Мойсея: отак скажеш до Ізраїлевих синів: ви бачили, що я говорив з вами з небес. Не будете робити при мені богів зі срібла і богів з золота, не будете робити собі. Ти зробиш для мене жертівника з землі, і будеш приносити на ньому свої цілопалення і свої мирні жертви, і дрібну худобу свою, і велику худобу свою. На кожному місці, де я згадаю імення своє, я до тебе прийду і поблагословлю тебе. А коли зробиш мені жертівника з каменів, то не будеш будувати його з обтесаних, бо ти підносив би над ним знаряддя своє і занечистив би його. І не будеш входити до мого жертівника ступенями, щоб не була відкрита при ньому твоя нагота.